Слава Ісусу Христу! Для мене радість бути з вами в Домі Божому сьогоднішній в недільний день. Я завжди вранці дітям всім пишу: з недількою, люба сім'я. Бог дав нам ще один день, Бог дав нам цю радість, а особливо, коли це неділя. Знаєте, колись Давид так сказав: «Зрадів я, коли сказали мені, пішли в дім Господній». Я не знаю, чи це була субота, чи це, може, інший день, але серце Давида наповнилося радістю бути в домі Господньому. Я радий тому, що разом з вами приймав участь у заповіді Господній, в цих споминах, які сьогодні Господь залишив для церкви своєї. І той же Давид, продовжуючи далі цю думку радості бути в домі Божому, каже: «Послухаю, що скаже Бог». Нехай сьогодні наше серце буде відкрите для того, щоб послухати, що Він скаже, і хай це буде нам на наше духовне збудування. Якщо хто пам'ятає, то минулого разу ми з вами розмовляли на тему «Бути учнем Ісуса Христа». Христос закликав нас до цього і каже: «Прийдіть до мене і навчіться від мене». Він є наш учитель, а ми його послідовники, ми його учні. І тому дійсно Ісус Христос, Він пропонує, щоб ми з вами всі були Його послідовниками. Далі Він цьому, як учитель, присвятив все своє життя, навчаючи апостолів, а потім через апостолів, через їхні листи, навчаючи всю церкву. І до сьогоднішнього дня ми вважаємо себе учнями Ісуса Христа, і церква є дійсно послідовниця, і тому недарма ми називаємося християнами. Нам є в чому вчитися, якщо ми дійсно це задумаємося і погодимося з цим, що нам варто вчитися і молитися. І учні часто просили: учителю, навчи нас молитися, учитися служити, учитися любити один одного, учитися прощати один одному, учитися терпіти і ще багато і багато чому нам варто навчитися у нашого Ісуса Христа. Але одне важливо зрозуміти. Учень учиться для того, щоб щось це, науку цю, ці знання, цей досвід, ці навики приміняти в своєму житті. І більше того, як ото кажуть, солдат, який не мріє стати генералом, учень, який не мріє стати вчителем, це, знаєте, це таке половинчате навчання.
Тому ми учимося, щоб і других навчити, і другим показати, і дійсно навчити інших це вміти, показати своїм прикладом, своєю вірністю і своїм життям. Сьогодні хотілося трішечки більше поговорити про це і звернути увагу на один аспект нашого учнівства, а саме наше служіння, до якого закликав Господь і сказав вам: ви не тільки будете моїми учнями, а ви будете моїми свідками. Я пропоную текст, який знаходиться в Дії апостолів, перший розділ, 8 вірш. Ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі. І тема, те, що Бог поклав мені на серце, коли запросили проповідувати, це тема «Будьте моїми свідками». Будете моїми свідками. І перше, на що звернув увагу, досліджуючи цей текст, тому що це завдання великого доручення Ісуса Христа бути кожному з нас, як християнам, свідками. І це доручення дано не тоді Христом для своїх апостолів. Не доручення це дано на якомусь відрізку історії церкви, а це доручення дано кожному із нас на кожен день. Зазвичай цей текст читають коли? На Вознесіння, бо саме тоді сказав Ісус Христос ці слова. Інколи його читають на Трійцю, бо там же написано пророче: приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, тому інколи цей текст читають. Але що цікаво, що говорити про це, мріяти про це, думати про це, розважати над цим ми не повинні тільки на ці два свята. Знаєте, ми не повинні думати про Різдво тільки на Різдво. Ми не повинні думати про смерть Христа тільки в четвер перед Пасхою. Ми не повинні думати про Воскресіння Христа тільки на Пасху. Ми повинні про ці події, про ці подвиги Христа, я б сказав би, про це служіння Христа згадувати постійно і що? І постійно брати для себе уроки. Уроки для того, щоб дійсно нам виконати це велике доручення. Тому це доручення на кожен день і для всіх учнів, для всіх віруючих, для всіх послідовників. Ми всі є свідками Ісуса Христа. Друге, це важливо, ми відповідальні за виконання цього доручення. Бо це доручення будьте такими. І ми відповідальні. Часто християнство зводиться до певних таких обрядів, які стають уже звичкою в нашому житті. Прийшла неділя, ну, звичайно, незручно йти в магазин, на ринок, а що треба піти? В церкву.
Далі що? Прийшовши в церкву, треба сісти з благовійним таким виглядом і що? Зробити вигляд набожної такої людини. Далі, коли запрошують стати помолитись, пошептати губами або простояти мовчки, потім поспівати або знову губами покліпати. Потім що? Потім може зробити вид, що слухаю, навіть щось, будь-то я Біблію там листаю у наших смартфонах. І потім що? Потім може пожертвувати і сказати: Господи, я поставив тобі свічку. І йти додому і займатися всіми своїми справами. На цьому наше християнство, що може для багатьох і закінчуватися. Але Христос хотів щось більше. Але Христос доручає нам щось більше, і учитель чекає більше від учнів, щоб ми самі вчилися в нього, щоб ми інших навчали, щоб ми свідчили. І це заповідь Його: будете моїми свідками, це повеління для виконання. І якщо ми його не розуміємо, не виконуємо, значить, в певній мірі ми грішимо, як і не виконуючи інші такі заповіді. Хто такий свідок? Ну, перш за все, свідок, так просто можна сказати, це той, хто свідчить. Той, хто щось бачив, був присутній при якійсь дії, а може сам приймав участь, і потім він свідчить про це. Я бачив, я чув, я розумів, я там був на цьому місці, я був присутній. Знаєте, апостол Петро, який був з самого початку з Ісусом Христом, він бачив, що робив Христос. Він чув, що він учив Христос. Він повторював те, що робив Ісус Христос. І прийшов той час, коли він так напише в своєму листі 2 Петра 1,16. Адже ми сповістили вам засвідчили, що про силу та присутність Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитрими вигадками, якимись видумками, а що? Але будучи свідками або очевидцями Його величі. Ось це свідок, який бачив, який чув, який був присутній, який пройшов через це. Якщо ми з вами пережили покаяння настояще, якщо ми пережили народження згори, якщо ми стали людьми, новими людьми в очах Господа, то в нас є що сказати цьому грішному світу. Сказати, через що я пройшов, що змінилося в моєму житті, що я почув, що я побачив, чим я живу і що стало моєю цінністю. Це дає нам підстави для того, щоб бути свідками і на запит, а що ти, чого ти такий інший, засвідчити їм, що зробив для мене Ісус Христос. Розказати, що ми стали дійсно новою людиною, ми стали християнами. Тому Христос і ставить це завдання перед своїми учнями. І перше, що ми бачимо в вірші цьому, який ми прочитали, що це завдання.
Друге, якщо ми подивимося, то дійсно Слово Боже нам говорить, що це не тільки завдання, а це ще є певна стратегія для виконання цього завдання. Христос не тільки поставив завдання, а розказав, як його треба виконувати. Глянемо на географію виконання цього доручення. Христос посилає учнів в певних містах і каже, починайте звідти, а потім туди, а потім туди. Згадайте, починаючи з Єрусалиму, далі що? Іудея, далі Самарія і далі що? До краю землі. Будете мені свідками. Христос посилав учнів в конкретні місця і території. Почніть з Єрусалиму. Створіть там церкву. Я збудую її і допоможу вам. Далі, потім уже звідси, з тої церкви, ідіть, що в Іудею, всі села і міста. Ідіть також і далі потім в Самарію до сусідів ваших, з якими ви ворогуєте, несіть їм Євангелія, а потім понесіть його що? До краю землі. Будете мені свідками до краю землі. Що цікаво, що ця стратегія, вона працює і до сьогоднішнього дня. І ту стратегію, яку Христос дав для виконання свого завдання і свого доручення, вона і на сьогоднішній день. Починайте з Єрусалиму. Єрусалим – це саме найближче. Що це? Це наша сім'я, це найближчі родичі. Розкажи їм про спасіння, яке дарує Ісус Христос. Юдея – це наші, може, друзі, це добрі знайомі, це, може, трішки далі родичі. Поділися з ним Євангелієм. Далі Самарія – це народ України, я так би назвав. Це, може, наші співпрацівники, сусіди і інші. Дійсно, скажи їм. Ми знаємо їхню мову, ми знаємо їхні традиції, ми знаємо їхні цінності, ми переживаємо разом з ними випробування війни. Кому ж, як не нам, і на нас є ця відповідальність розказати їм, що є захист у Господі, є надія на вічне життя, є спасіння, яке дарує Ісус Христос. Будьте свідками. А далі що? А далі до краю землі. Це до тих, куди нас закине доля. Там, де ми будемо знаходитися, там, де, може, навіть далеко серед інших народів, несіть їм Євангелія. Це всі, кого Бог пішле на нашому напрямку. Я хочу трішечки сьогоднішній день просто поділитися про тих і згадати, і, може, ще й помолимося за цих людей, які пішли до краю землі. Для тих, хто почав недавно відвідувати нашу церкву, може, ви й не пам'ятаєте, але наша церква вже впродовж, мабуть, 10 років конкретно підтримує молитвами, чимось матеріальним, підтримує дві сім'ї. Це які сім'ї? Це перш за все сім'я, яка працює в Індії, І вони поїхали туди, це Юрій і Тетяна Нізєві. Вони поїхали своїми, он, бачите, дітьми вверху їхній знімок. Вони поїхали туди і просто почали підбирати дітей на вулиці і заснували дитячий будинок для кинутих дітей. І це служіння, яке почалося в Індії, і створення одного дитячого будинку, зараз переросло в працю в 7 країнах, які знаходяться там в Індії і навколо Індії, де в деяких ще комуністичні режими, такі як В'єтнам, там, Камбоджа і інші, де дійсно інша релігія, інша культура, де не сприймають, де на них доносять, де їх інколи навіть арештовують і пресують там за їхню працю, але вони продовжують звершувати це служіння. І далі подивитися, там зірочка аж в кінці, внизу, мабуть, точно, що на краю землі. Це така країна Папуа, Нова Гвінея. І от сім'я із Умані, наші брат і сестра Женя і Іра своїми двома дітками поїхали туди, щоб там свідчити про Божу любов. Щось Бог покликав саме в цю країну, яка досить така, я б сказав би, і некомфортна, і незручна, і відстала, але нести людям, бо вони побачили там живі душі, які потребують Євангелія. І зараз уже, створивши спочатку одну церкву, вони вже мають 5 дочірних церков, вони вже готують місіонерів, яких посилають на віддалені острови цієї країни і навіть за межами цієї країни до краю землі, бо на це покликав Господь іти до краю землі. І тому ми маємо що? Завдання. Будьте моїми свідками. Маємо стратегію, починаючи з Єрусалиму і до краю землі. І, звичайно, що нам потрібно для того, щоб виконати ось оце завдання згідно цієї стратегії? Нам потрібна сила. І в цьому вірші ми читаємо: ви приймете оцю силу. Знаєте, часто в християн є такі відговірки. Я не знаю, як це робити, ну як це свідчити, ну так, підійти, пристати до незнайомої людини, вона скаже: відчепись, що ти від мене хочеш. Але якщо ми не знаємо, то що ми робимо в такому випадку? Якщо ми не знаємо, що, як треба зробити, що ми робимо? Вчимося, вчимося. Ми хочемо узнати, прочитати про це, послухати, в когось запитати, поділитися досвідом. Якщо не знаємо, то ми маємо навчитися цьому. Друге отговірки: нам соромно, нам страшно, а що люди подумають? Давайте візьмемо для себе такий девіз або такий урок. Якщо людина гине в своїх гріхах, то хіба соромно їй допомогти?
Допомогти, показати, є вихід, є спасіння, є надія, є життя. Якщо дійсно ми на це звертаємо увагу і готові до цього, і ми хочемо цьому зробити, тому відповідь така від Бога: я дам вам силу, ви приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас. І далі потім Христос каже такі слова: не турбуйтесь, про що вам говорити, а дане буде вам, бо не ви будете промовляти, а хто? А Дух Святий, який буде говорити через вас і буде з вами. І це обітниця. Коли зійде на вас Дух Святий, Він дасть вам і силу для виконання цього доручення, для виконання завдання. Ми маємо завдання, ми маємо стратегію, ми маємо силу для цього, це обітниці Божі, обітниці Ісуса Христа. І що ж тоді далі? Що ж треба робити? І наступне, на що ми зглянемо, це на наша участь у виконанні цього великого доручення. Розуміння цього, причасності до цього – це завдання для нас. Це завдання для кожного, для завдання для церкви. Знаєте, коли учні навчаються в школі чи в будь-якому учбовому закладі, що, як правило, їм додому задають? Що? Домашнє завдання. Коли Христос залишав учнів, Він дав їм домашнє завдання. Каже, я йду, а ви, знаючи, маючи тепер силу, маючи оцю план і стратегію, і завдання, що? Виконуйте це домашнє завдання. І коли ми наступний день приходимо в аудиторію чи в клас, і вчитель нас питає, а ми що? Не виконали. Яке відношення до нас? Яка оцінка нам? І ми розуміємо, що Христос дав завдання для своєї церкви. І прийде час, і Він спитає, а якими ми були свідками і як ми виконували це домашнє завдання. Якщо ми дійсно вважаємо себе учнями Христа, то в школі Ісуса Христа є теж завдання, і ми про нього чули. Він доручає нам його виконання. Давайте згадаємо одну історію про біснуватого в Гадарині. Христос поїхав по тим міркам на край світу, переплив через Галілейське озеро і опинився в країні, яка називається Гадаринська країна. Там жили одні язичники. Там вони поклонялися своїм язичницьким божествам. Там вони не хотіли, не знали, не шанували Бога Ізраїля. І ось туди на край світу приїхав Ісус Христос. І ви знаєте, там зустрів його цей біснуватий, бо живучи в такому оточенні, люди часто підпадають під вплив лукавого. І там Христос його зцілив. І коли зцілив, цей уже послідовник тепер каже, я хочу йти за тобою, Христос, я хочу бути твоїм одним із учнів. Пам'ятаєте, що сказав йому Ісус Христос? Іди до свого дому, до своїх, і що? Сповісти їм.
І дійсно розкажи, що для тебе зробив Господь. Стань моїм свідком. Ісус Христос, Він сьогодні повеліває церкві своїй. Він закликає церкву, закликає мене, тебе, кожного з нас. Ви світло для цього світу. Тож нехай ваше світло сяє перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого Небесного. Практичні поради. Як нам бути свідками? І дійсно, кожен не знає, з чого починати. Перше, що скажу, помоліться вранці, якщо у вас є це бажання, і ви дійсно розумієте виконання цього завдання, в свої ранішні молитви, добавте отаку фразу: «Господи, пошли мені кого-небудь на зустріч». І готуйтесь до цієї зустрічі, і Бог пошле. Хтось обов'язково наступить вам на мозоль в маршрутці, хтось штовхне, хтось вас обізве. І не розумійте, що це щось таке, щось таке, знаєте, для вас неприємний сюрприз. Це вже когось Бог вам послав, щоб що? Посміхнутися і сказати: пробачте, що моя нога оказалася там під вашою. Вибачте, будь ласка. І знаєте, це вже буде свідчення. Пробачте, що я ось тут так, як кажуть, стою і заважаю вам комфортніше сидіти чи стояти. Пробачте, якщо ми починаємо це розуміти, що Бог когось послав нам на зустріч, то далі кажіть у серці своїм: Господи, а тепер пошли мені слова, які сказати. Ти сказав, не турбуйте, що говорити, бо Дух Святий буде говорити вам. Дійсно, Бог буде посилати вам і слова, і посилати цих людей, і посилати обставини, в які ви можете засвідчити. І це наша відповідальність – іти і свідчити цим людям. Тому хай Бог благословить вас у цьому, хай дасть сили для цього, хай дійсно благословить тому, що ми можемо підтримувати це завдання і виконувати його. І, звичайно, якщо ми звершуємо якусь працю, якщо ми виконуємо якесь доручення, яке дали нам, чи батьки дітям, чи ми на роботі, наші роботодавці, чи що інше, то, звичайно, на що ми розраховуємо в кінці цього виконання цієї праці? На що ми розраховуємо? На нагороду, звичайно. Далі, якщо ми маємо обід, то що в кінці має обіду завжди бути? Компот, кому компот, у кого десерт, хто що, хто до чого схильний. Але у Бога є для нас теж десерт, який він знову ж у цьому вірші Обіцяє кожному з нас за нагороду, за виконання Його доручення. Якщо виконання наших заповідей, це дійсно для нас стало бажаним, це стало нам обов'язковим, ми розуміємо, що це завдання, яке оставив нам Господь, то розуміння цього і Божа обітниця, що це є основою нашої нагороди вічності. Якщо ми виконуємо те, що доручив нам наш Господар, наш Ісус Христос, знаєте, ми спасаємося по благодаті. І так говорить Біблія, і це справедливо. І ми дякуємо Богу за це спасіння, яке ми маємо через віру, а не від діл. Але Яков пише і попереджує кожного з нас, що віра без діл яка? Мертва. Що дійсно ми повинні пам'ятати, що, як Петро каже, показати вірі вашій добрі діла, показати якісь вчинки, які говорять нас про нашу віру. Тому якщо ми розуміємо це, але не виконуємо, то давайте згадаємо, про що говорить Біблія, участь тих, хто соромиться свідчити. Марка 8 розділ, 38 вірш. Бо коли хто посоромиться мене і моїх слів перед цим перелюбним і грішним родом, того і Син людський посоромиться, коли прийде в славі Отця свого з ангелами святими. Вдумайтесь у важливість і суровість, я б сказав, в якійсь мірі цього вірша. Хто посоромиться мене, того і я посоромлюсь. Знаєте, ті відповіді: я ніколи не знав вас. Бо ви не виконували моєї волі, не виконували мого доручення, не виконували мого завдання. З другого боку, давайте глянемо, і це буде приємно. Участь тих, хто виконує доручення Ісуса Христа. Христос сам сказав, Євангелія Матвія, 25 розділ, 21 вірш. Коли Він доручив оці певні завдання своїм слугам, і слуги принесли, звітували: Господин, ми виконали ось оце, пане, ми виконали те, що ти нам повелів. І навіть примножили це, проявили старанність і ревність серця нашого. То відповідь була пана така: малому ти був вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість пана твого. Так хочеться, щоб ми почули ці слова, щоб я почув, коли предстану перед Богом, щоб ти почув, щоб кожен з нас, щоб церква наша сказав, бо Ісус Христос оцінив і сказав: ви в малому були вірні, але сьогодні я кажу, що ви за свою вірність війдете в славу мою. Там, де я і ви будете, і ваше місце на небесах. Ми сьогодні співали про цю пісню, що імена наші будуть записані на небесах. Дай Господь, Але це тільки при умові виконання Його завдання і виконання Його доручення. Давайте підведемо певний такий висновок чи підсумок, що сьогодні Бог хотів сказати з нами. Ми Його учні, Він наш учитель. Він закликає: прийдіть до мене і навчіться. І далі каже: ідіть і навчіть. І далі дає повеління. Ви будете моїми свідками. Він дав нам завдання й доручення бути такими, бути його свідками. Він дав нам стратегію, як це робити, щоб досягнути це доручення. Він дав нам силу Духа Святого, яка допомагає виконувати це доручення. І тому це заповідь, яка вимагає від нас виконання, приймати участь у цьому і виконувати Божу волю. І в кінці Христос обіцяє нагороду для тих, хто це виконають. Якщо дійсно ми це розуміємо, то сьогодні хотілося б особливо на це звернути увагу. Ми будемо Його свідками. Ми хочемо бути Його свідками, і до цього закликає нас Слово Боже. І хай кожен з нас прийме це рішення. Господи, я хочу виконати Твоє завдання. Я хочу виконати Твою волю. Я хочу бути Твоїм свідком. Я не є особливим таким шанувальником віршів Маяковського, але в нього є один вірш, який відповідає Євангелію. І цей вірш, він то на російській мові написаний, я його переклав на українську, і там є така фраза. «Світити завжди, світити скрізь, ось лозунг мій і сонця». І от дійсно розуміти оце, що ми поставлені світлом у цьому світі, що ми маємо бути свідками, хай наповнює наші серця і посилає нам оцю відповідальність, що в час, коли ми предстанемо перед Господом, сказати, на рівні сім'ї сказати, ось я і діти мої, на рівні, може, юдеї сказати, а ось і друзі мої, яким я свідчив, на рівні, може, до краю землі сказати, там, куди не закинула мене доля, але й там я залишався твоїм свідком. І будете мені свідками. Давайте будемо ними. І давайте про це помолимося, а йому хай буде слава. Амінь. Господь, Ти дав нам повеління, як дітям своїм, як слугам своїм. Ти сказав, ідіть по всьому світі і будьте мені свідками.
І дав все необхідне, поставив завдання, вказав нам стратегію, план для його виконання, дав силу. Ти спорядив нас для цього. Даруй, щоб ми не ховались по кущам, не ховалися за стінами церкви, де так комфортно і уютно, а йшли до цих людей, запрошували цих людей, ділилися любов'ю, ділилися своїми, може, знаннями про Тебе, ділилися Христом і християнством. Боже, даруй нам бути інструментом в руках Твоїх, щоб виконати і це доручення, і це завдання, яке Ти поставив для церкви, бути свідками, світлом у цьому світі. Ми дякуємо за сьогоднішній день, ми дякуємо за служіння, за участь в споминах Твоїх, за смерть Твою, яка віддарувала нам дорогу до життя. Ми дякуємо, що ми Твої діти і що ми можемо бути в церкві Твоїй. Благослови нас, розуміючи її доручення, бути учасниками у цій виконанні волі Твоєї. Благослови Ти миром нашу землю, наших рідних, наших близьких. Ми молимося за Україну. Це, може, та Самарія, яка ще потребує Євангелія, яка потребує Твоєї любові. І даруй нам бути тими носіями, щоб досягати серця. Ми молимося за наших капеланів, які проповідують воїнам. Ми молимося за воїнів-християн, які там своїм життям і прикладом показують вірність Тобі, Господу нашому. Ми просимо захистити наших воїнів, пошли перемогу. І ми молимося, Господи, даруй, щоб церква Твоя зрозуміла свою відповідальність в цей нелегкий час бути світлом і бути свідками про шлях спасіння, який Ти даруєш кожному, хто навертається до Тебе. Будь з нами і благослови нас. В ім'я Ісуса Христа молимося. Амінь.